Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку Armor 21 від Ulefone. І як завжди, вони мені наложили тут кучу подаруночків, що приємно бачити. І зараз ми з вами всі ці аксесуари додаткові будемо дивитися, так що погнали. Так, на цей раз, я так розумію, це у нас чохол. І щось іще цікавеньке. Ну і сам смартфон. Так, дістаємо все по черзі. Це у нас захисний кейс від компанії Ulefone, спеціально для цієї моделі. Ось так він виглядає, одягається ззаду на смартфон. Є спеціальна кліпса у нас в комплекті, ось вона. Сюди вставляється. Кліпсою можете чіпляти на штани собі, на ремінь, я не знаю, кудись іще, куди вам треба. Коротше, прикольно, що вони роблять свої фірмові кейси, такі пластикові. Фактично для кожної моделі вони існують. А от тут мені цікаво, що саме лежить. Так, а тут у нас док-станція для заряджання цього апарату. Ось так вона виглядає. Desk Charging Dock. От така штука. Вставляєте сюди смартфон, і він заряджається. Але заряджається він досить повільно, тому я, в принципі, таким не користувався і може комусь і хочеться таку штуку без питань. Але в Україні мало хто такі штуки продає, тому якщо дивитесь цей огляд чи розпаковку, то, скоріш за все, можна ще буде його в мене спробувати купити, якщо воно в мене залишилось. Але, скажімо так, аксесуарів взагалі в цілому мало хто у нас продає до цих апаратів. В основному все треба замовляти вам буде з AliExpress. Так, традиційна по дизайну коробочка у нас. Зараз ми її відкриємо. Основні фішки смартфону. Я думаю, ви вже бачите цей кольоровий круг. Так, у нас тут великий динамік і в нас тут підсвіточка є. Так що зараз подивимося, як це все виглядає. Комплектація. Маємо конвертик, в якому лежить скло, звичайно ж. В перших партіях воно завжди тут є. Ну, далі вже як піде. Заводська документація. До речі, шнурка немає. Зазвичай тут ще шнурок лежить, тут його немає. І сам смартфон. Ось такий він. Немаленький, скажу я вам, досить немаленький. І динамік тут дуже сильно випирає над корпусом. Ну, тому що динамік тут величезний, але мені цікаво, чи зробили вони хоч щось цікаве з цим звуком, чи він, як завжди, буде гучний, об'ємний, але з недоліком високих частот, тобто трошки такий заглушений. Мені здається, що так воно і буде. А далі в комплекті у нас кабель і блок для зарядки. О, до речі, бачите, шнурок вони на цей раз сюди засунули. Додумались, тому що він там завжди в конверті випирає, було незручно його складати. Тут вони його сюди поклали, і все дуже, дуже круто. Блочок на 33 Вт, якщо вам видно, якщо кому цікаво. 33 Вт його потужність.
Ну, тобто нічого більшого чекати не варто було. Зараз ми акуратно знімаємо ось цю плівочку і продовжимо спілкуватися вже зі смартфоном. Так, на задній панелі, окрім динаміку, дві камери, спалах, інфрачервоні датчики, також додатковий мікрофон. Ось ті самі конектори для того, щоб в док-станцію вставляти смартфон. Кріплення для шнурка. Знизу, дивіться, і роз'єм для навушників, і мікрофон, і Type-C для зарядки. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, також є можливість ендоскоп підключити сюди фірмовий від Ulefone. Зверху, опа, це що у нас інфрачервоний порт? Схоже на те, схоже на те. Ну а ця штука, це в нас кріплення для фірмового кейсу, щоб сюди в паз заходив, і він буде у вас досить міцно триматись. З цієї сторони кнопка регулювання гучності, блокування зі сканером відбитків пальців. Все круто, все по-юліфонівськи круто і практично. Ну а тепер запустимо апарат. Цікавий він, тому що він на процесорі Helio G99 працює. Зараз 23-й рік, це взагалі, мабуть, рік, в якому найбільше буде смартфонів середньоцінових саме на Helio G99. І це я вважаю круто, тому що смартфони, які ви можете в роздрібній торгівлі там купити за 8, 9, 10 тисяч, вони на такому процесорі абсолютно нормально будуть працювати. Тобто і в ігри можете грати, і що завгодно інше можете робити. Тож, налаштовую і зустрінемося вже на першому запуску. Запустився смартфон. Зразу дивимося, що у нас по яскравості тут стоїть. Давайте максимально поставимо. Так, виглядає начебто більш-менш нормально. Хай стоїть максимально. Яскравість тут, як завжди, в компанії Ulefone на висоті. Її тут буде вам вистачати для користування на вулиці. І зразу я помітив, що на робочому столі у нас є управління, коротше, інфрачервоним датчиком керувати. Тобто, бачите, додати пульт дистанційного керування і так далі. В мене вдома, на жаль, нічого нема, по-моєму, ніякої техніки, яка працює так через ІК-порт. Тому нічого вам не покажу, на жаль. Але прикольна штука. Додаєте сюди пульт, налаштовуєте все. І можете смартфоном вашим керувати там телеком, пральною машинкою чи ще чимось, я не знаю, кондиціонером. Чесно, ніколи в житті особисто з цим не стикався, жодної людини не знаю, хто користується цим, але судячи з того, що люди в коментарях іноді пишуть, писали принаймні раніше, то деякі люди користуються. І деякі прям шукають собі смартфон, щоб був інфрачервоний порт. Отак от. Тож, Helio G99, 8 оперативка, 256 постійна пам'ять. Зараз дуже багато смартфонів з такими характеристиками. Мене радує те, що смартфони з такими характеристиками реально коштують недорого. Наприклад, на AliExpress цей апарат взагалі продавався за $200. Отак от. Цей вислали на огляд безкоштовно, за що спасибі, звичайно ж, компанії Ulefone, але, як завжди, ви на основному каналі побачите огляд від мене, а не по заготовленому тексту від виробника. Ніхто мені тексти не присилає, як і, в принципі, багатьом користувачам. Тому хвалити просто так смартфон я не буду, і все, що погане я про нього знайду, я про це все скажу. Так, є кнопка, яка налаштовується. Так, ліхтарик є. Мені цікаво, чи буде він працювати, коли екран вимкнений.
Так, включається. Оце досить зручно. Бачите, смартфон виключений, з кишені дістали, хоп, запрограмували собі ліхтарик на цю кнопку, але він чомусь не виключається. Ой, біда. Так, щоб його вимкнути, треба що? Треба, щоб екран був активований. Але коли ми блокуємо смартфон, то круто, що саме включити ліхтарик можна було, але щось уже не можна. Так, напевно, для його роботи треба тільки, щоб екран був у нас активним, бачите? Тобто не обов'язково розблоковувати, просто ви ставите. Я нажимаю ліхтарик, він включається, він вимикається, а коли я блокую смартфон, то він уже у нас все, ми вже його не включимо і не виключимо. Ось так це зроблено. Далі, по камерам. Ulefone завжди радує мене камерами. Цікаво, як тут це все буде працювати. Так, не пам'ятаю, яка камера у нас тут, на скільки мегапікселів. А, ось, 64 мегапікселі у нас тут камера. В режимі більше багато чого цікавого. Про, панорама, портрет, автоматична обробка фото. Це що таке цікаве? Ну, давайте подивимось, що він там понаобробляв. Ну, до речі, я в шоці, але от чіткість фото. Дивіться, це зйомка з рук. В мене рука трохи тряслась, але наскільки класно він сфоткав, я просто в шоці. Щось мені здається, що ця камера буде прям топчиком. А ну давайте подивимось тепер відео. Відео. Стабілізації, якщо тут нема, то це просто жесть, але вона тут має бути. А її тут якраз таки і немає, бачите? Так, її тут немає. Ну, але може обновимо операційну систему, може і з'явиться. Хто зна. Так, якість відео максимум 2К. Це у нас круто. Ну, по відчуттям я вам скажу, не те, щоб воно прям сильно трясеться, але таке відчуття, що трохи десь воно щось та стабілізує автоматично. Не думаю, що камера тут буде погана. Режим нічної зйомки. Ось він. Він працює, фокусування є. Але включати і виключати інфрачервоні датчики ми тут з вами не можемо. Так, як і у Doogee смартфонів. Бачите, тут у нас немає блискавки, щоб ми з вами могли це налаштувати. На жаль. Так, режим фільм. Ух ти, дивіться, ось такого на броніках я ще не бачив. Це типу звичайні фільтри, але прикольно. Тут досить мало режимів, всього 5. Прикольно. Молодці. Бачите, Ulefone постійно рухаються кудись вперед. Вони щось пробують, щось експериментують. Мені здається, що цей смартфон буде фоткати і знімати відео дуже непогано. Ось так. Дивіться, тут є крокомір, тут є барометр.
Ось так. Бачите, це Ulefone. Я недаром вам завжди рекомендую Ulefone, Blackview смартфони. Вони реально мені найбільше подобаються, от чесно, об'єктивно. Значить, радіо працює без навушників. Без проблем. В Ulefone це все реалізовано чудово. А от як звучить динамік, як працює смартфон і саме цікаве, як фоткається камера, я вам це все покажу вже на повному огляді. Звичайно ж, посилання на який буде в описі під цим відео. На протязі тижня огляд буде на каналі. Так що подивимось, як працює динамік, як підсвіточка в нас працює. Так що будьте на зв'язку, друзі, підписуйтесь. Бувайте!